Стало відомо, скільки українці будуть платити за електроенергію з 1 червня. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже давно українська влада підігрівала українців і підводила їх до чергового підвищення тарифів на електроенергію. Вони це все прикривали знищеною енергетичною інфраструктурою, втратою 8 МВт потужностей, навіть згадували про умови для вступу до Європейського Союзу, але не сказали саме головне, що все це робиться з однією метою для того, щоб Рінат Ахметов став іще багатшим. І ось що вони вигадали на цей раз. Експерт з питань ЖКГ Олег Попенко прогнозує, що з 1 червня ціна на електроенергію до 100 кВт залишиться такою, як і зараз, 2,64. Ну а ті, хто буде використовувати більше 100 кВт електроенергії, будуть платити 4 гривні 80 копійок за 1 кВт. Ну, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, що таке 100 кВт, а особливо для тих будинків, де немає газу. Ну, тобто це взагалі мізер. Отож, як заявляє Попенко, фактично Міненерго заганяє українців у енергетичну бідність, збільшуючи платіжку за електроенергію вдвічі. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але, друзі, одразу хочу всіх заспокоїти, тому що більше платити не доведеться. Центренерго заявив, що через дуже великі проблеми із ситуацією в енергетичній інфраструктурі відключення світла, оте, яке є зараз, це лише початок. Тому що влітку, коли використання електроенергії підвищиться, почнуть вмикати там більше холодильників, кондиціонерів, то українці будуть ще довше сидіти без світла. Ну, можна тільки уявити, що буде взимку, коли почнеться опалювальний сезон. Більше того, вони заявили, що отака от система з відключенням електроенергії буде продовжуватися ще мінімум 2 роки. Ну, але всі ми прекрасно розуміємо, що війна в Україні продовжується і те, що можливі і подальші прильоти по об'єктам критичної інфраструктури, тому всі ці їхні строки – це лише все попередні прогнози. Тут основне питання, до якої планки вони ще піднімлять ціну на електроенергію за оці наступні 2 роки.